Те, що могло б зараз зупинити, призупинити принаймні військові дії, хоча б на деякий час, це гарантії безпеки для України.
Прошу.
От давайте про них і поговоримо, тим більше, що це було ключовою темою, за словами президента України Володимира Зеленського, його зустрічі у Давосі з американським колегою Дональдом Трампом. Президент розповів деталі перемовин, це і гарантії безпеки, але також питання П П О і післявоєнна відбудова. Водночас Дональд Трамп заявив коротко журналістам після цієї зустрічі з Володимиром Зеленським, що його ключове послання до Володимира Путіна – війна має припинитися. Давайте послухаємо Трампа.
I think the meeting was good. I think the meeting with President Zelensky was good.
Дивіться, зустріч була гарною. У нас є куди рухатися.
It's an ongoing process and a lot of people being killed.
Ми сподіваємося, що це закінчиться.
Russia, the meeting with Russia that'll take place tomorrow.
Багато людей гине. Минулого місяця було вбито тридцять тисяч людей.
They're going to be meeting with President Putin.
тридцять тисяч переважно солдатів. І це справді війна, яка має закінчитися.
I had a very good meeting with President Zelensky. Everybody wants to have the war end.
Ну от наскільки ця зустріч Трампа і Зеленського у Давосі наближає нас до завершення війни? Давайте з цього почнемо, а потім поговоримо про всі кулуарні моменти Давосу і про те, все ж таки, чого очікувати, якими є зараз відносини Європи і США, якою є позиція європейців щодо війни в Україні і м, як впливає на все це фактор Гренландії. Зараз будемо розставляти крапки над «і», але для початку все ж таки про зустріч. Зустріч Трампа і Зеленського.
Ви знаєте, це теж досить дивна річ, ця зустріч. Тому що Трамп буквально наполягав на цієї зустрічі вже після того, як, по суті, вона була скасована, не підтверджена Білим домом. І я хочу нагадати, що перед цією зустрічю, перед Давосом говорили про те, що будуть підписані якісь документи про гарантії безпеки України, про відновлення України. Я теж не бачу в цих документах жодного сенсу до моменту завершення воєнних дій, але так чи інакше це мало б символічне значення. Цього всього не відбулося, як ви знаєте, і зустріч не призвела до того, що там щось підписали. Потім Трамп став наполягати на зустрічі з Зеленським і говорити, що Путін хоче завершення війни, що теж не відповідає дійсності. Це щось, що відбувається в голові Трампа. Але Зеленський змушений був їхати туди, куди він не збирався їхати. Ну, нічого поганого не відбулося з його поїздкою. Він поїхав, він виступив із промовою, яка на багатьох справила враження. І його там зустрічали з оплесками. Але була годинна зустріч делегацій, під час якої нічого не було вирішено. І Трамп це фактично визнав. Хороша зустріч, але про що ви говорили, невідомо. Гарантії безпеки, я взагалі не розумію, які можна на тлі Гренландії обговорювати гарантії безпеки. Я взагалі стою на тому, що немає ніяких гарантій безпеки в світі. Я не знаю, чи є зараз п'ята стаття, ну вона була гарантією безпеки, але вона означала, що на практиці, Марія? Що одна ядерна надпотуга готова вступитися за інші країни в разі нападу іншої ядерної надпотуги. В цьому сенс НАТО, як воно було створено в часи конфронтації Радянського Союзу, Сполучених Штатів. Якщо ядерна надпотуга не збирається брати безпосередню участь у війні в разі нападу іншої ядерної надпотуги, а саме такою є позиція Сполучених Штатів по відношенню до України, і це не тільки позиція президента Трампа і попередньої адміністрації, то ніяких гарантій безпеки не існує в природі.
Ми обговорюємо весь час повітря, і українці мають зрозуміти цю просту формулу. Якщо ви воюєте з найбільшою ядерною державою сучасності, а інша найбільша ядерна держава сучасності не збирається вас захищати безпосередньою участю своїх військових, то у вас немає ніяких гарантій безпеки. Ви воюєте в стані абсолютної небезпеки, і ця ядерна держава, незважаючи на будь-які домовленості, може повторити свій напад в будь-який момент, бо ніхто її зупинити не може. Якщо зруйноване міжнародне право, механізмів зупинки немає. Тільки ви самі. Якщо у вас сильна армія, якщо у вас є ракетні війська, якщо ви можете своїми ракетами зруйнувати столицю цієї ядерної держави, умовно кажучи, маєте такий потенціал, то вам не загрожує навіть ядерна небезпека. Оце, до речі, модель стосунків між Південною і Північною Кореєю. Так, у Південній Кореї стоять американські війська, і це головна гарантія її безпеки. Але уявимо собі, що їх немає. У Південної Кореї є достатньо сильні ракетні армії, які можуть зруйнувати Пхеньян. І таким чином навіть руйнація ядерною, ядерною бомбою Сеулу не принесе пів, пів, північ, Південній, Північній Кореї, перепрошую, жаданої перемоги над ворогом. І це до певної міри баланс сил між ядерною і неядерною державою. Якщо цього балансу сил немає, значить, таким чином неядерна держава – це потенційна жертва ядерної в тому світі, в якому ми зараз знаходимося. На цьому можна поставити крапку, тому що що б ми не підписали із Сполученими Штатами, якщо це не включатиме реальну участь Сполучених Штатів в війні і не дасть ключів до перетворення України на країну-фортецю, то можете бути абсолютно впевнені, що війна повториться. З Путіним, без Путіна, через рік, через п'ять.
Чи може,
От багато хто говорить, от ми цю війну не маємо залишати нашим онукам, залишити і онукам, і правонукам. Не, не, не сумнівайтеся, якщо тут не буде достатніх сил для того, щоб зупинити Росію навіть на момент нападу.
чи може таким ключем до перетворення України на фортецю бути ось ця угода на вісімсот мільярдів, яка весь час звучала і в повідомленнях світових медіа, а сьогодні, тобто двадцять третього січня, про це заговорив прем'єр Угорщини Віктор Орбан. Давайте нагадаємо, що йдеться про те, що на полях форуму економічного в Давосі Україна, Європа і США мали підписати угоду на вісімсот мільярдів доларів щодо відновлення України. І за даними Financial Times, в останній момент ця угода зірвалася через суперечку європейців зі США щодо Гренландії і участі європейців у Раді миру Дональда Трампа. Тепер прем'єр-міністр Угорщини Орбан заявляє, що вісімсот мільярдів для України таки затвердили на неформальному саміті Є С у Брюсселі, який відбувся напередодні, і є конфіденційний документ Європейської комісії, який передбачає виділення цих коштів і членство України в Є С до дві тисячі двадцять сьомого року. Орбан називає це Е, говорить, що ефект від виділення цих коштів, його, на його думку, подібний до вибуху атомної бомби, говорить про те, що це обтяжить бюджет кожного європейця. Все ж таки хотілося поговорити про те, що е, цей сценарій може означати і чи може він е, в певній мірі убезпечити Україну, і що повинно убезпечити, власне, е, цей е, шлях е, України до Європейського Союзу і відновлення, тому що справді про гарантії безпеки тут нічого не говориться.
Ну так в тому то і питання, які можуть бути інвестиції, якщо ваша власність може бути в будь-який момент зруйнована. Ну, можуть бути якісь державні інвестиції для допомоги самої України у відновленні її економіки. Якщо ще кілька років буде продовжуватися війна і тут буде все зруйновано вщент, то, можливо, потрібно буде більше грошей просто, щоб теплові електростанції відбудувати, розумієте? Щоб підприємства відбудувати, не ті, які будуть вкладати гроші, а ті, які є. Просто щоб працювала інфраструктура. Ми не знаємо, скільки на це буде потрібно грошей. Але ж ми говоримо про інвестиції. От подивіться, з, за останній рік, з часу, коли Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів, росіяни двічі руйнували підприємства з американським капіталом в Мукачеві і в Дніпропетровській області. Виникає питання, який інвестор при здоровому глузді буде вкладати гроші в Україну, розуміючи, що його гроші можуть бути за один день знищені російською ракетою? І якими мають бути страхові премії тим людям, які будуть готові вкладати гроші, розуміючи, що в будь-який момент може розпочатися новий конфлікт і може бути все знищено. І де буде ця страхова компанія, яка буде гарантувати ці гроші? В Україні це, це має бути західний фонд. І коли ми говоримо про ці найбільші інвестиційні фонди, з якими веде перемовини Стів Віткофф, то ці інвестиційні фонди точно будуть просто так вкладати гроші, не розуміючи, що вони будуть робити в разі краху їхніх інвестицій. І який у цих інвестиційних фондів вплив на Росію, коли Путін абсолютно спокійно виганяв американські компанії з Росії, нічого йому за це не було. Ну це ж, це ж реалістичні питання. А всі ці розмови про вісімсот мільярдів, коли йде війна і ти не знаєш, чи залишиться держава, в яку ти збираєшся інвестувати на політичній мапі світу, ти їй можеш хоч трильйон пообіцяти.